Київський торт, пломбір, тюльпани та навіть полин. Всі ці аромати можна знайти лише в одному українському бренді. Аромат київського торта вибухає смаженими горішками кешю, шоколадною пастою та хрусткими коржиками з бізе. Це просто неймовірно смачно, і сказати, що я нічого не сказати. Парфум під назвою Пломбір — це буквально легендарне морозиво з маком, стоп наркотики, яке розтануло та щедро ляпнуло на білу сорочку. Він дуже вершковий, пудровий та буквально крижаний. Аромат під назвою Полин — це справжній український душистий полин. Щоб його приборкати, треба неабияка сміливість. Він зелений, гіркий і практично обпікаючи абсентний. А ось парфум під назвою Колиба переносить в маленьку хатинку десь на Закарпатті, де після підкорення вершин ти запалюєш камін та грієшся теплим коньяком з сигаретою. Парфум під назвою Квіткарня пахне як той самий магазинчик з квітами біля дому. Тут відчувається і волога земля, і спітнілий целофан, і свіжі стебля лілій та тюльпанів. Ну і мій особистий фаворит — це аромат під назвою Бузина. Тут відчуваються гіркі перетерті ягоди, які розкриваються солодко-лимонними, чорносмородиновими та практично мигдальними обертонами. Цей аромат мене немов переносить у травень місяць.